На Майдані Незалежності попрощалися одразу з двома захисниками – Петром Новицьким та Русланом Дердюком. Як повідомила прес-служба міськради, 23-річний рівнянин, молодший лейтенант Петро Новицький закінчив військову кафедру, працював на різних роботах. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов у Збройні сили. Зокрема, захищав Бахмут. Саме там 1 квітня під час евакуації поранених військових потрапив під артилерійський обстріл. Патріотичність та любов до батьківщини у Петра Новицького проявлялися ще з дитинства, пригадує його вчителька.
Любив розповідати вірші про Україну і дійсно, як він її любив. Розповідав з такою інтонацією, з таким глибоким змістом, що тільки дійсно людина, яка вірить в те, що наша країна повинна бути незалежна, самостійна, тільки так може так людина розповідати про саме такі вірші про батьківщину. Такої спокійної, доброї, щирої людини, як Петрик, важко зустріти. Він був дуже відданий, бачите, скільки побратимів прийшло. Він вміє дружити, він вміє товаришувати.
43-річний рядовий Руслан Дердюк теж змінив кілька робіт, спеціалізувався на ремонті устаткування. Він, як і Петро, пішов добровольцем, тричі був контужений. Взимку він отримав осколкове поранення. Деякі уламки лишилися в руці, через що вона погано функціонувала. Також мав хворе серце. 9 квітня цього року чоловік помер у Житомирському медзакладі.
Він і на Майдані був, і зразу ж тільки от з 24 лютого він зразу ж записався в тероборону. Ну, я повторюся, це був справжній бієць і справжній патріот України. Якщо до нього з якимсь проханням звернешся, завжди тобі допоможе. Ну, була безвідмовна людина.
Обох захисників поховали на кладовищі Нове у Рівному. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.